Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Хочу подивитись з вами Авдіївський напрямок, бо тільки що мені переслали, що нібито там деякі наші частини просто покинули позиції, тому ворог, я так зрозуміла, зміг захопити наступні території. Авдіївський напрямок. Значить, або цю новину перекриють, або взагалі замнуть, тому що кажуть, це не єдина новина погана, яка звідти прийде. Що ще буде? Як донос буде на верхівку, на керівництво. Дивіться, через ситуацію зараз на Авдіївську, на Авдіївському, якісь населені пункти поруч будуть люди відселятись. Будуть думати, що робити, як робити. Краматорськ обстрілює? Ні. Якесь місто поруч буде сильно обстрілюватись, велике місто. Там зрада є. Дивіться, на Авдіївському напрямку є зрада серед військових, які при великих погонах. Там була якась проблема і просто бездіяльність, розумієте, не було втручання. Мені показують, що серед військових на Авдіївському буде чомусь багато засуджених. Правосуддя, засуджених. А вони будуть казати, ми не винні, допоможіть, будь ласка, тому що там не така ситуація. Ми би воювали або виконали би наказ, якби нам щось дали. Можливо, у хлопців зброї не було. Так, там сорок сьома. Я так розумію, що це Д Ш В. Неважливо. сорок сьома бригада.
сорок сьома бригада. Жили собі спокійно, кажуть, виконували свою роботу. А у них якісь втрати такі, яких не було. Боже, там так плакати будуть. Або там хлопців вже не повинно було, там хтось або повинен бути у відпустці, або навіть вже списаний. Розумієте, людина може загинути, якої вже не повинно бути на фронті. Ну, на них прямо молитися будуть на сорок сьому. Так, сорок сьома. Ви можете в якусь або засідку, або в оточення потрапити. В найближчі дні, в найближчий період вас куди кинуть, кудись кинуть, і ви будете як в будинках, знаєте, як ворог буде вас чекати. Хлопці, тут є можливість інакше. Коротше, є можливість відійти, відходьте, якщо що. Не, не покидайте позицію, а просто маневруйте так, щоб вас не змогли оточити. Ну, ви розумієте, я не військова, тому можу якось не так сказати. Але я думаю, ми один одного зрозуміли, та можна змінити ситуацію. Буде прям передчуття, що ми туди йдемо як останній раз. І що, ну от, от щось там, ну так дуже так ворогом смердить. Нібито ми його не бачимо, а їм так там засмерділо. сорок сьома великі молодці. Вам щось дадуть, вас підтримають. Під вас ще якусь, або вас збільшать, або під вас в парі з вами хтось буде працювати. Ви принесете якийсь гарний результат, ціна буде велика. А чому Авдіївський напрямок таке сталося? М? Диявол, ворог лютує. Були плани. Тут кажуть, раніше треба було реагувати. Ми нібито бачили, що ворог до чогось готується. Там великі втрати на Авдіївському будуть наші. Отак, як нібито, знаєте, ми сьогодні кажемо, що нас, нам щось треба. Передаємо це на верхівку. А відповідь приходить через тиждень, або там через день, через, ну, не через день, через два, через тиждень. А вже все, а вже пізно. А вже ситуацію втрачено. Мені не подобається те, що я бачу. Я не розумію, мені не зрозуміло, чому не можна. Це війна, треба бути постійно на зв'язку з військовими. Обман. Я кажу, це війна, мені кажуть, дурять. От коли буде американська зброя, колесо фортуни долі поверне в наш бік. А так ні. Там є зрада. Є зрада серед військової верхівки. Її викриють, але не відразу. О-о. Буде щось вказувати на цю зраду, але довести не зможемо.
Я в голові загадала, скажи мені правду. Ну, я іноді так питаю. Скажи мені правду. Мені кажуть, дуже, що, що будуть дуже великі цвинтари. Тягнуть, думають, що робити, як там робити, якою тактикою. Є якийсь план іноземний по Авдіївському напрямку, або наступу. От як знаєте, можливо, наші десь там з кимось навчались військові. Є якась пропозиція, вона здається зовсім там дурною. Але вона буде дієва. Господи, дай, коли вже ми дійдемо, що будуть працювати роботи, знаєте, не хлопці наші, а щоб все було роботизовано. Якийсь новий план буде, взагалі не наших військових. Може, як знаєте, тактика не наших військових, якась західна. І це дасть результат, до речі. Авдіївський напрямок. Чомусь мені показує, що підривати техніку будуть знизу. Знаєте, як маленькі машинки під'їжджають під низ і воно вибухає. Туди прийде допомога. Туди прийде фінансова допомога на цей напрямок і прийде допомога зброєю. Це знак у нас Америки. І комусь це зіб'є плани. Прям будуть бігати до Києва і відмовляти від наступу, від якихось дій на Авдіївському. Комусь з верхівки, з політиків це невигідно. Невигідно мати там перевагу. Я вам кажу тільки те, що бачу. Є якийсь план. Давно. Якісь, знаєте, як, закриті документи, домовленості, вже підписані якісь договори, хтось вже проторгувався за Авдіївський напрямок. Це старе, це дуже-дуже старе. Це навіть до війни. Зрозуміло?